Серйозно? Чому ти взагалі хотів сюди йти?
Але тут щось пішло не так, і нам потрібно з'ясувати, що.
Мені здається, що там буде щось жахливе.
А мені здається, що там маленька хом'яча какулька. Ой.
Гаразд, гаразд. Я вже йду. Ще одні двері.
Привіт. Я Дів. Будь ласка, допоможіть. Знайдіть мого сина.
Окей, як його звати?
Його звати Майкл. Візьміть ліхтарики.
Чекай, чому нам потрібні ліхтарики? А, та, темрява.
Я голодний. Я хочу пеценько.
Знайдемо кухню, будеш їсти печення. Що?
Мертве тіло? Багато мертвих тіл. Синій кит!
Що?
Тут багато мертвих тіл!
Не вигадуй всяку дурню, ти надивився своїх дурних відео. Якого хе? Що це було?
Хлопці, а грозовики мають стояти у будівлі.
Чекай.
Ой!
А я що тобі казав? Це місце прокляте.
5 minutes later.
Ти кажеш, що бачив грузовик, який перетворився на робота?
Так, і оцей робот мав червоно-синій колір.
Це справді страшно. Ох, чорт.
Час померти.
All my fellas. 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 All my fellas.